Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин, не хвилюйтеся. Те, що я хочу вам сказати, це не затроне ваших кошельків, но, надіюсь, затроне розуму і серця. Я бажаю вам миру і добра. Я віруючий християнин і читаю Слово Боже. І Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Молилися один за одного, молилися за владу. Тому я закликаю найперше молитися за владу, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно керувати і приймати закони, які угодні Богові. І також я хочу сказати вам радісну звістку, а це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог у десяти заповідях залишив нам свої вимоги. Найбільші дві заповіді: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумом і зі всієї сили своєю, і свого ближнього, як самого себе. Но чи виконуємо ми ці заповіді? Бог, Він є досконалий. Но ми не можемо любити навіть Бога, який є досконалий. То як людина може любити іншу людину, яка не є досконала? Дорогі люди, для того, щоб навчитися любити, потрібно спочатку мати цю любов, потрібно її прийняти. Ісус Христос сказав: хто заповіді мої зберігає, той любить мене. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб нас примирити з Богом. Ісус Христос, Він постраждав на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров за наші з вами гріхи. Тому що всі люди є грішні. Нема жодної людини, яка би не грішила. Хто говорить, що немає гріха, той говорить неправду, і немає в нім правди. І Бога робить неправдомовцем. Прийде той день, коли Бог буде судити людей по правді весь світ, через мужа, якого Він воскресив із мертвих. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Кожен з нас буде стояти перед престолом святого Бога і давати звіт за своє життя. Ну як людині оправдатися? Неможливо це заробити ніякими добрими справами чи заплатити якісь великі гроші. Бог хабарів не бере. Єдиний шлях – це є Ісус Христос. Ісус Христос, Він заплатив за нас повністю, і Він помер. Но в третій день Він воскрес. І ми також воскреснемо. Кожен з нас. Всі воскреснуть. Одні для життя вічного з Богом, а одні для вічних мук і покарання. Но якщо людина щиро покається, тобто визнає себе грішним перед Богом, попросить Бога прощення, відвернеться від злих діл і навернеться до Бога через Ісуса Христа, як свого Спасителя, Бог обіцяє прощення гріхів і дар життя вічного. Дорогі люди, прийміть цей дар. Бог його дарує кожній людині. Його лише можна прийняти вірою або відкинути невірством. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся.
Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, любов не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Любов усе зносить, любов сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Прийміть цю любов і зможете любити ближніх і робити іншим добро. Я закликаю кожного з вас, читайте Слово Боже, в кого воно є, кого немає, підіть до своєї церкви, попросіть Біблію і почніть її читати, досліджувати і вникати. Читайте Святе Письмо, вірите в Господа Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дорогі люди, я все це говорю, тому що Бог спас мене. Ось на цьому мості десять років тому назад я хотів покінчити життя самогубством. Но коли мені подарували Євангелію, я почав її читати. Бог забрав це бажання. Бог звільнив мене від всяких залежностей, від поганих речей, які я робив. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця. Сам Бог обіцяє в своєму слові. Дякую вам за увагу. Моліться за Україну, просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив це кровопролиття і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини це зло во ім'я Ісуса Христа.
Дякую.
Амінь. Будьте благословені.